Наступна головоломка. У нас є така рівність. 11 відняти 7, додати 2 дорівнює 7. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серний, щоб наша рівність була правильна. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить. Пес проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один зерник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один зерник. Щоб наша рівність була правильна. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 11 відняти 7 буде 4. 4 додати 3 буде 7, 7 дорівнює 7. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.